Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Стринжа Віктор Володимирович, старший сержант, стрілець-помічник гранатометника гірсько-штурмового взводу, гірсько-штурмової роти, гірсько-штурмового батальйону військової частини А п'ятнадцять п'ятдесят шість. Народився четвертого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в селі Кропоткіно Автономної Республіки Крим. Наймолодший із трьох дітей в родині. Улюбленець сім'ї, ріс дуже ніжним, усіма обожнюваним хлопцем. Коли Віктору виповнилося чотири роки, сім'я переїхала на постійне місце проживання до міста Бурштин, що на Івано-Франківщині. З тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого по вісімдесят п'ятий рік хлопець навчався у Бурштинській школі номер два. У школі він був активістом, навчався добре, а після закінчення школи вступив до середнього професійно-технічного училища номер шість міста Калуш. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році юнак отримав диплом за спеціальністю автослюсар, був призваний в армію, служив на посаді заступника командира взводу. Звільнився у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. З вісімдесят дев'ятого працював на Бурштинській ТЕЦ слюсарем з ремонту котельного обладнання. тисяча дев'ятсот дев'яностого року одружився з дівчиною Лілею. У шлюбі народився син Олег. Проте невдовзі пара розлучилася. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Віктор звільнився зі станції та виїхав на роботу за кордон. Пізніше одружився вдруге з дівчиною Наталею. У них народилася донька Діана. Проживало подружжя у селі Сівка-Войнилівська. Віктор був душею компанії, любив шуткувати, обожнював риболовлю. З дві тисячі п'ятнадцятого до шістнадцятого року головний сержант військової розвідки Віктор Стринжа брав участь в АТО, де займав посаду командира відділення у складі підрозділів військової частини В двадцять два тридцять три. У дві тисячі сімнадцятому році був нагороджений відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції. Пізніше їздив за кордон, однак дві тисячі двадцятого року знову підписав контракт на службу у Збройних силах України. У дві тисячі двадцять третьому році був зарахований на службу до військової частини А п'ятнадцять п'ятдесят шість на посаді стрільця-помічника гранатометника. Старший сержант Стринжа Віктор Володимирович брав участь у бойових діях на Запорізькому напрямку, де загинув шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року під час обстрілу позицій військовими Р Ф зі стрілецької зброї та станкового автоматичного гранатомета поблизу населеного пункту Новоданилівка Запорізької області. Чоловік був до останнього подиху відданим військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність. Зі спогадів сестри Віктора. Останні п'ять років Віктор проживав зі мною у селі Старий Мартинів. Він завжди сам телефонував, ми з ним так домовлялися. Я чекала його дзвінка, щоб не відволікати. Перед загибеллю він зателефонував і казав, що йде на завдання і невдовзі зателефонує. Віктор не любив говорити про погане. Я чекала тиждень. Якраз був мій ювілей, і я зрозуміла, що щось трапилося. Віктор точно зателефонував би, щоб мене привітати. Я почала телефонувати, шукати його, і невдовзі мені повідомили, що брат загинув. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав батьківщину та кожного з нас. Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них.